Чоенгек – камбоджійський Бабин Яр, де стратили майже 20 тисяч людей. Чоенгек – колишня плантація екзотичних фруктів і китайський цвинтар, що знаходиться за 17 кілометрів від столиці Камбоджі Пномпеня. Ці 2 гектари землі стали фактично полем смерті, де було жорстоко страчено майже 20 тисяч людей. У січні 1979 року, невдовзі після падіння режиму червоних кхмерів, у Чонгек виявили майже 130 масових поховань, заповнених тілами жертв.
យើងបានមកឃើញទិដ្ឋភាពជាក់ស្ដែងមានរណ្ដៅមានរលាក្បាលជនគ្រោះមានសម្លៀកបំពាក់ជនរងគ្រោះជាដើមហើយបង្ហាញឲ្យយើងឃើញថា
Більшість в'язнів були вбиті, як тільки вони прибули до Чоенгек. Страти здійснювалися за допомогою численних предметів, якими ламали шиї жертвам із зав'язаними очима і з зав'язаними за спиною руками. Іншим перерізали горло або обезголовлювали. Щоб заглушити крики своїх жертв, кати вмикали через гучномовці пісні.
ពេលយើងបានរៀនសូត្រពីប្រវត្តិសាស្ត្រនោះហើយយើងគួរតែធ្វើម៉េចជៀសវិធីជៀសកុំឲ្យមានការលាបពណ៌ការអីគ្នាអញ្ចឹងតទៅទៀតព្រោះវាជះឥទ្ធិពលរហូតមកដល់បច្ចុប្បន្នហ្នឹង។
У 1980 році з Чоенгек зробили меморіал, а в 1988-му поставили монумент в самому центрі. Пам'ятник має велику кількість полиць, на яких розміщено майже 9 тисяч черепів, ексгумованих у пам'ять про жертв у Чоенгек.